Друзі, вітаю. Моє ім'я Дмитро Херлов. На зв'язку зі студією ДніпроTV документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю.
Вітаю, Дмитро.
Богдане, завершується дві тисячі двадцять четвертий рік. Які підсумки ти можеш підбити? Як ти оцінюєш події на фронті впродовж нинішнього року, наші успіхи, втрати України?
Насамперед, двадцять четвертий рік у нас розпочався з важких, з продовженням важких боїв за Авдіївку. На жаль, у лютому місяці ми змушені вісімнадцятого лютого були остаточно вийти з цього важливого, досить важливого міста під Донецьком. І, звичайно, що напередодні відбулася у нас і зміна головнокомандувача. Замість Валерія Залужного призначили Олександра Сирського. Ну і, звичайно, рік видався досить складним, бо після Авдіївки дійсно було багато значних е, втрат територій, важливих міст: е, Вугледар, Селидове, е, Новогродівка, е, Очеретине. Тобто така досить, досить е, проблемна виявилась ділянка у нас після Авдіївки, тому що ворог е, отримав стратегічну перевагу на цій ділянці фронту. Е, якщо говорити послідовно, далі у нас був е, Харківщина. Дійсно, росіяни е, черговий раз е, пішли в атаку на Харків вже в двадцять четвертому році, намагались вийти, е, захопити населений пункт Липці, Вовчанськ, Липці задля того, щоб вести артилерійське ураження Харкова. Ну, а Вовчанськ, щоб розширити, так би мовити, свою зону контролю у Харківській області. Далі у нас була Курська операція, дійсно видатна подія, гарно спланована, який є досить чудовий результат. За досить короткий термін російська армія зазнала поразки. Українські сили, українські війська та сили оборони змогли захопити значні території на Курщині, взяти в полон близько п'ятисот російських військовослужбовців. Ця операція дійсно показала, що українська армія може наступати. Звичайно, після цього ряд важких подій на Донбасі, які зараз продовжуються, і от під кінець цього року ми бачимо, що ситуація на фронті, вона дещо ускладнилась.
Богдане, як змінилася українська армія? Чи бачиш ти позитив, який дозволить Україні стати сильнішою у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році?
Основний позитив в тому, що в нас зараз є дійсно практика масштабування якісних та ефективних підрозділів. Самий приклад, який є медійним, це дійсно підрозділ К два Кирила Вереса, який буде вже переформований в полк. Є ряд і інших з'єднань, які будуть масштабуватись, але медійно поки що про це ніхто не говорить, про це говорити не можна. Але це будуть значні покращення для того, щоб е, посилити обороноздатність і наступальний потенціал української армії.
Богдане, на твою думку, чи впоралась Дніпропетровщина з задачами на дві тисячі двадцять четвертий, чи встигає область підготуватися до ризиків перенесення фронту на власну територію?
По-перше, зазначу, що місто Дніпро е, дійсно одне з міст, одна з громад, яка постійно підтримує військових і постійно е, відправляє на фронт необхідні дрони. І фактично, якщо з'являються такі потреби, досить вже нагальні і критичні, Дніпро – це одне з тих міст, яке перше йде на допомогу. Так було і в Авдіївці, так було зараз і під Покровськом. Стосовно оборонних споруд і фортифікацій, це завжди складне питання. Ми багато про це говорили. І, звичайно, що тільки, так би мовити, випробовування ворогом е, дійсно покаже, наскільки правдива та інформація, про яку нам заявляли, або все ж таки, е, я сподіваюся, що те, що ми казали, нас почули і були зроблені певні висновки для того, щоб дійсно ці фортифікації вони відповідали е, рівню сучасної війни.
Богдане, декілька днів тому у телеграм-каналі військового з позивний «Мучной» було написано таке. Ми поступово відходимо до головної лінії оборони перед Дніпром. Треба зробити все можливе, щоб їх тут загальмувати. Битва за Дніпропетровську область буде. Вони не зупиняться. Для цього вони готувалися. Які твої прогнози щодо подальшого просування ворога у бік Дніпропетровщини? За яких умов силам оборони вдасться зупинити рух окупантів?
Е, ну, знаєте, по-перше, фраза «головна лінія оборони», вона е, звучить досить гучно. Насправді, якщо порівнювати таку аналогію робити там е, з нашим контрнаступом двадцять третього року, і ми всі чудово бачили ці знімки з супутників лінії Суровікіна, лінії оборони росіян і взагалі було розуміння цієї лінії оборони.
Е, я думаю, моя думка, що якби в нас дійсно були там потужні лінії оборони, то це б вже активно форсилось і обговорювалось е, не тільки в наших телеграм-каналах, але й в російських. На жаль, я цього не бачу. У нас є дійсно певні якісь рубежі оборони, які будуються. Е, так, звичайно, ворога потрібно зараз зупиняти на Донбасі. Ворог вже дійсно впритул, критично впритул підійшов до Дніпропетровської області. Але, на жаль, на жаль, е, на даний момент е, вірогідність заходу російських військ на територію Дніпропетровщини, вона складає дев'яносто відсотків.
Богдане, напередодні в ще одному телеграм-каналі «Офіцер Плюс» повідомили, що російські еф пі ві-дрони були помічені в районі траси Павлоград-Покровськ приблизно за п'ять кілометрів від адміністративного кордону Донецької та Дніпропетровської областей поблизу населеного пункту Сергіївка. Наскільки, на твою думку, це тривожна інформація, про що це говорить?
Це, по-перше, говорить про те, що дійсно у ворога є досить велика кількість екіпажів і еф пі ві-дронів, які вони можуть використовувати не тільки працювати по передньому краю, де є активна штурмова їхня дія, але й, але й по можливому тиловому забезпеченню. Звичайно, росіяни зараз активно розвивають еф пі ві-дрони на опти-, оптиковолокні. Це дійсно в певній мірі ефективний засіб, який дозволяє зберегти стабільний сигнал і не розраховувати на радіогоризонти. Тому і в Покровську дійсно досить багато відео зараз на російських пабліках, де російські дрони літають по південній частині Покровська і зберігають стійкий сигнал і шукають ціль для ураження. І, звичайно, що вони будуть намагатись шукати цілі і на важливій трасі Павлоград-Покровськ, звідки йде, напевно, логістика на... Вся логістика йде не тільки в Покровськ, але й на Добропілля, на Добропілля, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка, на всю цю агломерацію. Це саме, що брати з Дніпропетровщини. Ось тому ворог буде шукати певні методи, шляхи для того, щоб позбавити нас цієї логістики і використовувати м, дані засоби. І, звичайно, хотілося б наголосити, що ми дійсно пита-, намагаємось використовувати дані засоби, дрони на оптоволокні, але є певні проблеми. Проблеми полягають в тому, що в ціні. Тому що е, дрон на цій оптиці, він собівартість, е, вона збільшується в два рази. Якщо денний дрон там коштує сімсот, п'ятсот, шістсот доларів, то до цієї ціни ще додається ціна всієї оптики п'ятсот-шістсот доларів. І звичайно, що в наших реаліях, те коли ми намагаємося збирати на дрони, волонтери там десь щось направляють, і ось це собівартість ікс два, вона вже так стає трішки досить складною для е, того, щоб е, просувати цей вид технології. Звичайно, росіянцям не та все не, ну, тобто в них немає такого волонтерського руху, як е, в Україні, вони е, все, все відбувається на державному забезпеченні.
Богдан, розкажи, будь ласка, більш детально про цю технологію, як це працює, якщо будемо говорити безпосередньо про застосування дронів, що таке оптоволоконна технологія у військовій сфері?
Справді тут нічого складного немає, все це воно йде з цивільного життя, просто е, для дрони на оптиково-, оптоволокні, вони, е, по-перше, е, так, дійсно вони дорожчі, е, але є ряд переваг. Перший ряд переваг в тому, що е, засоби радіоелектронної боротьби, вони неефективні проти таких дронів, тому що сигнал фактично по-, до дрону йде по оптиці, а не через там е, радіо там хвилі, умовно. Е, по-друге, е, звичайно, що дальність використання таких дронів, вона, можливо, не є там п'ятнадцять-двадцять кілометрів, але там зараз вже на п'ять-шість кілометрів е, такі дрони можна, так би мовити, використовувати. І, е, по-третє, звичайно, що е, з, е, умови використання, тобто е, це досить ви-, е, якісно використовувати в умовах, де е, нема густої рослинності, де ти не можеш зачепитись, умовно, оптикою для того, щоб її обірвати і втратити сигнал дрону. І Донбас насправді досить якісно підходить, ця територія досить суттєво відрізняється, там, наприклад, від е, умовно Кремінної, так, де ліси, і важко використовувати таку технологію. Тут на півдні Донбасу цю технологію можна і треба використовувати. Звичайно, для того, щоб її масштабувати, це повинно бути на рівні державного забезпечення, тому що за волонтерські кошти е, це дуже складно. Тому що сама собівартість дрона, вона складає не тільки раму і сам дрон, це і е, е, бойова частина, яка теж там коштує о, умовно там двісті, триста, чотириста доларів. Якщо так е, плюсувати, то в нас вже собівартість дрона там на оптиці виходить там півтори, там дві тисячі доларів. І, звичайно, для якогось волонтерського руху, ну, це досить е, складно забезпечувати.
Богдане, багато говорили про те, що ще нещодавно не вистачало дронів, які використовувалися для розвідки у наших військових. Зокрема, говорили про навіки та про інші моделі дронів. Як ти вважаєш, чи буде виправлятися ця ситуація в найближчий час, в наступному році, чи будуть забезпечені необхідною кількістю дронів наші військові на найгарячіших напрямках фронту?
Справді, зараз вже є інформація з багатьох підрозділів, що покращилась е, ситуація з дронами, тобто Mavic і Autel вже більш е, так би регулярніше з'являються. Звичайно, це не та кількість, яку можна використовувати як витратний матеріал, е, тому що, наприклад, умовно, там три тижні тому на, в Покровську ми заїхали на один з К С П батальйонів, і на головному напрямку удару противника у батальйону був всього один нічний мавік, який контролював їхню смугу. Тобто, і якщо б, якщо б батальйон його втратив, то він фактично залишився б без очей вночі. І я сподіваюся, що такі критичні ситуації вони будуть виправлятись, і треба звертати на це увагу. І насправді те, що зараз відбувається, ті критичні події, вони е, повинні стимулювати державний апарат, державу, владу, для того, щоб вона робила якісь висновки з того, що відбувається. І, звичайно, е, питання дронів, воно одне з нагальних.
Повертаючись до проблематики підготовки оборони Дніпропетровщини, наскільки серйозною проблемою можуть виявитися ворожі дрони під час якраз підготовки оборонних рубежів на кордоні Донеччини та Дніпропетровщини, з урахуванням того, що е, ми говорили про вже досить близьку відстань цих дронів, які були помічені від е, адмінкордонів Дніпропетровщини?
Ну, наразі прям е, проблематики такої серйозної вона її немає. Незважаючи на те, що у ворога дійсно є там перевага, забезпечення в дронах, е, достатня кількість екіпажів, але е, настільки в глибину, там на п'ятнадцять-двадцять кілометрів працювати по техніці, яка працює десь в посадці і облаштовує позиції, ну це вірогідність дуже низька. Тому е, зазвичай, ви знаєте, оці маніпулятивні, так би мовити, маніпуляції, коли кажуть, що там на, на Харківщині була тут історія така, що чому не підготували оборонні рубежі? Тому що постійно працювали російські дрони і артилерія. Починаєш спілкуватися з людьми, які там провели декілька місяців, вони кажуть, що ні, такого не було, і займатися облаштуванням позицій можна було.
Ну, звичайно, що е, певний ризик там від, е, навіть від кабів, так, які регулярно по прифронтових територіях влучають, він є. Але це не там, не знаєте, не прям ризик там дев'яносто відсотків. Ну, от окей, це десять. десять відсотків зі ста.
Богдане, ти говориш про те, що те, що ворог зайде на територію Дніпропетровщини, ти даєш дев'яносто відсотків цієї вирогідності. Від чого це буде залежати? Саме терміни ось цього прориву? Коли це може статися?
Я б не назвав це проривом. Насправді нашу оборону ніхто не прориває. Росіяни просто просочуються, продавлюють, десь нас відтискають. І це не можна сказати прорив. Чому дев'яносто відсотків, я пояснюю. Тому що е, певний порядок дій, який відбувається зараз на фронті, особливо під Покровськом, він свідчить про е, те, що ворог е, все-таки дійде, ну, не тільки під Покровськом, насправді і біля Великої Новосілки, під Курахове. Е, зараз ворог там має щоденні просування, тобто це проста аналітика, що е, через певний час, е, я думаю, умовно це буде кінець січня, початок лютого, що ворог вже підійде на межу кордонів Дніпропетровської, Донецької області і буде заходити на Дніпропетровщину. Ось це проста аналітика. Якщо е, до цього часу дійсно буде зміна, е, але насправді, ви знаєте, в війні так не буває. Не можна змінити все там за тиждень, за два, там за місяць. Це така комплексний хід дій, який вимагає там досить тривалого часу.
Минулого разу ми говорили про дуже складну ситуацію у Нікополі, про атаки російських дронів на цивільне населення міста. На твою думку, що необхідно зробити, аби в новому році максимально убезпечити людей від російських атак?
Насправді, я думаю, що потрібно людей забезпечити е, житлом. Е, ну, звичайно, знову ж таки, це е, швидко не робиться. Це вже повинні були кроки для вирішення зроблені. Але все ж таки, якщо брати там якісь засоби радіоелектронної боротьби, там, ну, в повному обсязі захистити місто досить важко. Та і засоби радіоелектронної боротьби, вони м, постійно удосконалюються, це постійне там вкладання коштів, і вони постійно теж там не можуть працювати. Там і засоби радіоелектронної розвідки, тобто, звичайно, що і засоби виявлення ворожих там екіпажів. Тобто це такий складний технологічний процес, і, на жаль, на жаль, на фронті не, не на всіх ділянках це можна там налагодити. А казати про таку територію, як Нікополь, ну, це дуже складно. Тому, звичайно, що, по-перше, потрібно тих е, дітей з сім'ями. Е, адже в Нікополі залишається досить багато дітей, які там навчаються, і потрібно ці сім'ї забезпечити житлом в більш безпечних е, умовах, де діти зможуть жити своє нормальне дитинство, а не просто перебуваючи під постійним ризиком ударів еф пі ві-дронів. І, звичайно, що проблема не тільки в еф пі ві. Регуля-, регуль-, від, захиститись від регулярних артилерійських обстрілів це вкрай, вкрай важко. Від реактивної артилерії теж. Тобто це буде зона, яка буде постійно під вогневим контролем противника.
Богдан, якщо брати загальну ситуацію, як, на твою думку, далі будуть розгортатися події на фронті? Чого очікувати?
Насправді багато хто очікує, що наступний рік буде роком перемовин, певних. Насправді я цього не бачу. Я можу сказати так, що я знаю, чого можна очікувати від Російської Федерації. Російська Федерація не піде ні на які там Мінськ три або... Тобто вони вже визначились зі своїм, з тим, як вони бачать подальшу долю нашої держави, і вони наголошують, що стамбульські домовленості – це те, на, на чому вони можуть розмовляти, так, на, на факті ці, цих умовних домовленостей. І що Мінську три не буде, Російська Федерація хоче визнання чотирьох областей і Автономної Республіки Крим, тобто, щоб ці, щоб ці території увійшли до Російської Федерації. Ну і, звичайно, щоб Україна мала безблоковий статус і взагалі була маріонеткою Російської Федерації. Так? Чи піде Росія на поступки? Ні. Чому не піде? Тому що Російська Федерація, вона має успіхи на фронті, вона має постійне поновлення свого, е, своєї живої сили. В неї є е, сильні союзники, е, Іран, Китай, е, Північна Корея, яка допомагає не тільки е, озброєнням, але й живою силою. З нашого боку, на жаль, є досить інфантильна Європа, союзники, які дійсно нам дають певну підтримку, але ця підтримка не є е, такою достатньою для того, щоб зупинити ворога. Звичайно, що питання зупинки ворога не тільки в наших союзниках, а й питання до нас самих, до того, як ми використовуємо людей.
Як сказав один з комбатів мені буквально декілька днів тому, не можна воювати краденими людьми. Що він мав на увазі? Він мав на увазі тих людей, яких забирають десь на блокпостах, в супермаркетах, садять в бус там і везуть на В Л К, і потім одягають пікселі, вони вже стають солдатами. На жаль, такі солдати, вони не здатні тримати позиції. І навіть якщо у нас є кількісна перевага на позиції, такі солдати втікають там від двох росіян, які йдуть на них в атаку. І це не там голослівні слова, це правда війни, яка зараз відбувається, на жаль. І поки не буде усвідомлення того, що ось такий солдат, він не може зупинити ворога, це просто буде наступання на граблі постійне, розумієте? Тому зміна підходу до людей і, звичайно, дипломатичні рішення. Наші дипломати повинні працювати двадцять чотири на сім для того, щоб отримувати необхідні зразки озброєння, сучасні, які допоможуть нам зупинити російську агресію.
Богдан, давай ще раз все ж хочеться поговорити про передумови зупинення гарячої стадії війни, за яких умов це може відбутися. І не за умов росіян, про що ти сказав, за яких умов це може відбутися, коли це влаштує Україну.
Насправді це тільки позиція е, сили наших союзників. Взагалі, якщо так, ви знаєте, просто треба вчити історію, насправді. І історія, вона повторюється, і те зараз, як там західні союзники наші там заграють з Путіним, ну це так схоже, коли Чемберлен прилетів до, е, до Гітлера, і е, там вони підписали Мюнхенське домовлення про розподіл Чехословаччини, і Чемберлен повернувся з такою папірцем, що ось все, мир, мир на війни не буде. Звичайно, потім м, все змінилося. І тому тільки позиція сили наших союзників, ми залежні, на жаль, це факт, ми залежні від е, Сполучених Штатів, від е, країн НАТО, які нам допомагають. І я сподіваюся, що е, коли Трамп прийде, то е, дійсно буде більш рішучі дії для того, щоб е, зупинити е, активну фазу війни. Тому що насам, насправді нам, нам потрібно її зупинити. Ми, я не хочу сказати, що ми не готові до там довгострокової війни, але вона нам дається досить складно.
Богдане, які твої головні побажання українцям у новому році? Що в тебе болить, що ти хочеш сказати людям?
Насправді цінуйте тих, хто поряд, е- живіть е- життя, допомагайте силам оборони і просто не будьте байдужими одне до одного.
Дуже дякую, Богдане, за цю бесіду. Попри все, у новому році тобі хочеться побажати перемоги, мирного неба. Нехай щастить. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.